Гортензія Фантом. Третій рік вона у мене. Ось така велика. Великі такі китиці суцвіть. Дивіться, якщо ось взяти руку, ну така краса. Ну, Фантом зацвіла одна, так можна сказати, з найперших. Да, були більш ранні гортензії, просто я не знаю, як її назва. Вона низькоросла і вже квітне давненько, вже позеленіли шапки. Потім почав цвісти Фантом. Ось такі гарні. На задньому плані полярний мішка гортензія. Вона чуть пізніше почала квітнути. Бачите, Фантом уже почав маленькі краплиночки рожевого кольору рожевіти, так чуть-чуть. Ось. А е, полярний мішка на задньому плані, ну, якраз в розпуску розпускається. По величині. Вони саджалися в один рік, і була низька обрізка ранньою весною, і по висоті вони однакові. Хоча заявлено у фантома набагато більші кущі, до двох з половиною — трьох метрів. Ну, зазвичай це, мабуть, більш старіші кущі. Або це просто при вищій обрізці, тоді вони буде і вищий кущ. Ось така краса. Гортензія Фантом. Далі покажу ще один кущ фантома вже в саду.